Пішли, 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 пішли. Так, а зараз ви відгадаєте. Так, і Рома, і Саша. Так, іди сюди, Саша. Так, можна ручки опустити. Відгадайте загадку. Біла кора, тонкі віти. Що це? Відгадайте, діти.
Отаке стовп.
Отаке дерево. Як воно називається, це дерево? Берізка. А давайте ми подивимося, яка берізка. Що це в неї? Берізка? Стовбур. А якого кольору стовбур? Білий, як у загадці. Білий, правильно, Ванюша, і темний, і чорний колір. А ще що є на стовбурі? Що росте із стовбура? Що є? Тоненькі, як у загадці. Що? Що тоненьке? Що ти тримаєш? Що я побачила? Гілочки, вірно. Давайте ми подивимося, які вони красиві. Що є ще на гілочках? Ми з вами колись дивилися. Що це є?
Поймать.
Ось дивіться, ні, ламати не треба, ламати не можна. Що це таке красиве?
Я поймать хочу.
Поймати?
И я
Ні, поймати його не можна, підійдіть ближче подивитися, що це тримає, що це на гілочках.
Я
А що це жовте? Сережки такі. Сережки. Красиві сережки у берізки?
Да.
Красиві. А чим берізка корисна? Хто знає? Хто навесні сок пив з берізки? Ваня, ти не пив сок з березовий, ні?
А я пили.
Ні? Ось Саша пив з берізки сік. Смачний. Так, Віка не пила?
Ні.
Ні? Не доводилось. Ну, коли вам доведеться попити, ви відчуєте, який він смачний і цілющий. А ще чим корисна берізка? Що з березових гілочок роблять? А ви мітли бачили з березових гілочок? Не бачили? Мітли роблять із березових гілочок. А віники в баню хто знає? Не бачили? Як варять з березовими віниками, і вона сили тоді додає берізка. А згадайте ще, коли ми з вами просили ви у берізки сили? Просили колись, і давала нам берізка сили? Давайте ми й зараз попросимо. Притулимося ручками і попросимо до стовбура. Берізка, берізка.
Сейчас.
Зараз і Віка.